До першого вересня майже місяць, але Київська духовна семінарія напружено працювала кілька днів поспіль. Цього тижня тут проходили вступні іспити.
Вступна кампанія у київських духовних школах мало чим відрізняється від таких же клопотів у світських вузах, де в цей період на подвір'ях завжди гамірно, а в аудиторіях панує напружена тиша. Хіба що перший день вступних іспитів у духовних навчальних закладах традиційно починається зі спільної молитви та короткого засідання вченої ради.
В цьому році більше на вісімдесят чоловік подало прохань, ті, хто бажає навчатися в київських духовних школах. І тому сам, сама кількість вже предполагає більш такий, ну, тщательний відбір наших абітурієнтів. Получається так, що на стаціонар у нас претендує три чоловіка на місце, а заочне відділення, ті, хто не має священний сан, на місце шість чоловік.
Великий конкурс абітурієнтів не лякає. Випускники Одеської духовної семінарії, які вирішили здобути академічну освіту, кажуть, чотири роки навчання не минули дарма.
Говорят так: человек предполагает, а Господь располагает. Мы готовимся, а там как Бог даст. Уповая на Бога, да будет повсюду дорога, так же самое и мы. Мы надеемся на милость Божию и на милость э, священноначалия, потому что человек все не может знать, э, как бы он ни учился.
Та й учорашні школярі сповнені оптимізму. Є серед них як ті, хто прагне продовжити традиції священницьких династій, так і першопрохідці у своїх родинах.
Якщо на це є воля Божа, то я буду першим священнослужителем в сім'ї.
Щоб стати студентом Київської духовної семінарії, готуватися слід ґрунтовно. Так, серед предметів є й історія церкви. Тут треба добре орієнтуватися у подіях, описаних у Старому та Новому заповітах. Загальноцерковна історія – обов'язковий вступний іспит, як і церковне читання та спів. А ще, крім знання рідної мови, треба розумітися і на іноземній. Це вимога часу.
П'ять екзаменів, всі вони важливі.
Вступні іспити для абітурієнтів завжди хвилювання, а ще добра нагода зустріти нових друзів. Цього року навчатися у київських духовних школах виявили бажання абітурієнти з України, Росії, Молдови, Білорусі, Узбекистану, Чехії, Англії, Німеччини та Греції.
Сьогодні в Україні діє близько двадцяти духовних навчальних закладів, випускники яких щороку поповнюють лави церковнослужителів. Але священників в Україні досі не вистачає. Часто один ієрей змушений опікуватися двома-трьома парафіями. Зараз в Українській православній церкві кількість релігійних громад приблизно на тисячу перебільшує кількість священників. Тож побажаємо усім семінаристам плідно провести час навчання і стати добрими, освіченими та ревними пастирями.